Не цвітуть вони на клумбах і на тихих озерцях, а цвітуть вони у грудях, у людських цвітуть серцях, в щирім серці, в чесних грудях, вірю, знаю, квіти є. Щастя їх коріння поїть, радість барв їм додає. В них красується, ясніє мрій дитинна чистота, золотими пелюстками в них кохання розквіта.
Коти ніколи зграями не ходять, у кожного свій тракт і манівці, свого життя, свої таємні коди виписують вусаті мудреці. І кожен з них єдиний і столикий, і кожен з них і Цезар, і вожак.
Ну що там, літо, тепло, пречудово, хоч і погода зміниться не раз, та на душі так світло і казково. Бо літо то найкращий в році час, а літо пахне димом від мангалу, черешнею, малиною, дощем, відпусткою, якої завжди мало. Будь ласка, літо, залишайся ще.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і завжди будь на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона ж така казкова і реальна, як мамина долоня, тепла, щира, в неї серці українська мова, в її душі любов і світла віра.
Дзумить пчола у липовому цвіті, і полуниця гріється на сонці. Весна побігла по стежинці літо, суниці запашні несе в долонці, виблискують черешні соковиті, лягають трави росяні в покоси.